Підрозділи Державної прикордонної служби України підсилені підрозділами Національної гвардії України, блокують район проведення оборонної операції із завданням недопущення інфільтрації чи прориву диверсійно-розвідувальних сил противника у тил підрозділів, які проводять оборонні дії. Наш підрозділ конкретно виконував завдання на визначених позиціях з метою блокування району, недопущення диверсійно-розвідувальних груп. Техніка, як ви бачили, залучалася до конкретно активних бойових дій місячні. Підрозділи залучаються з різних структур, щоб посилювати взаємодію, щоб був надійний зв'язок між підрозділами, єдине керівництво і щоб всі підрозділи діяли злагоджені за одного командира. Ця робота вона проводиться на постійній основі. Її мета підтримання такого ступеня взаємодії, щоб у той момент, коли знадобиться спільно виконувати завдання, кожен розумів, що він має зробити, і виконав це на оцінку відміни. Ми будемо готові до відбиття наступу. Ми завжди покращуємо свої навички, перемога буде за нами однозначно.